Урок шостий. Конвертація. Друзі, зачасту у нас буває, що нам потрібно конвертувати одну валюту в другу, один актив в другий. Тобто, наприклад, там U S D T в біткоін, або біткоін в Binance U S D для торгівлі. Тобто це все робиться просто, як дивимося на екран.
Так, друзі, розбираємо конвертацію. Коли ми заходимо в розділ "Торгівля", знизу, бачите, у нас багато торгів проходить не тільки в монеті U S D T, а в інших монетах. Давайте подивимося от на головну, коли ми показуємо зріст, показують ріст. Бачите, нажимаємо, ця монета торгується до Binance U S D. Ця монета торгується до Binance U S D. Ця монета торгується Binance U S D. Тобто нам потрібно конвертувати наше U S D T в Binance U S D. Ми заходимо знизу "Торгівля". Бачите, зверху спот, маржа, конвертація. Ми нажимаємо "Конвертація". От. І конвертуємо що? Конвертуємо U S D T в Binance U S D. Максимально. Тобто п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот, считайте, U S D T. Попередня конвертація, конвертувати. Все. Тобто в нас курс пишеться, ставка і повністю зробила конвертування. Тобто по курсу, який на даний момент по маркет ордеру. На головну. І ми дивимося всі гроші, які були з U S D T, тих шістсот у нас додавались до Binance U S D. Все, друзі, в принципі, конвертація швидко, легко. Так само ми можемо конвертувати любу монету. Тобто, нагадаю, заходимо, нагадую, в "Торгівля", конвертація. І ми можемо наш Binance U S D назад в U S D T, а можемо в біткоін, в любу монету. Ми можемо там, допустим, дві тисячі Binance U S D в біткоін. Попередньо подивитись, скільки це виходить. Це виходить от нуль нуль вісім три і з копійками там біткоїна. Тобто назад я відміняю. Користуйтесь, друзі.
Конвертація відбувається по ринковому курсу, який на даний час. Тобто ви самі подивились, що це буквально півхвилинки займає, і ви можете конвертувати одну валюту в другу. Дуже, дуже зручна річ, друзі, користуйтесь.